Кажуть, що коли ти помираєш, в ту мить перед твоїми очима пролітає все життя. Хоча, мені здається, це не зовсім мить, бо вона триває вічність і схожа на океан часу. І я побачила, як я лежу на землі у бойскаутському таборі і дивлюся, як падають зорі. І як жовте зів'яле листя покриває мою вулицю вдома. І руки моєї бабусі. Схожі на папір. Гадаю, я повинна була б розізлитися через те, що це трапилося зі мною, але ж так важко тримати злобу в серці, коли в світі так багато краси. Мені іноді здається, що я бачу її всю. І тоді все це стає нестерпно. Вона наповнює мене як повітряна куля, яка от-от вибухне, і тоді я розслабляюся, дозволяю їй проникнути в мене, і вона просочується, немов дощ. І тоді я не відчуваю нічого іншого, окрім як вдячності. Вдячності за своє маленьке і безглузде життя. Але життя.